He does not find this Йому це не подобається. Подкаст Радіо Шорти. Радіо Зоопарк. Йому не подобається портрет, тому що він на ньому справжній, а не красивий. Йому не подобається відомий і респектабельний журнал, тому що той пише правду, а не джинсу. І тому, що він не розуміє, що таке респектабельний. Йому не подобається, коли його звинувачують, замість того, щоби вихваляти і прославляти. Йому не подобається правда, бо брехня краще. Вона чудова і дуже йому подобається. Йому не подобається президент, який не схиляється перед ним, має власну думку, а значить, і голову. Але йому подобається злочинець і вбивця, на якого він хоче бути схожим і від якого верне людей і цього президента. Мабуть, тому що йому подобається, коли постійно брешуть, ідеалізують себе, ще й маніпулюють і крутять ним, як собака хвостом. Йому не подобається все, що не причепурено до рівня його розуміння і сприйняття дійсності. Тому всі довкола нього вимушені безперервно прикрашати інформацію, повідомлення, які можуть дійти до його вух, довкілля навкруги нього, щоби не було сміття у вигляді протестувальників і незгодних, і щоб трава була зеленою, як гроші, люнки неглибокими, аби легше діставати м'ячик, не згинаючись, бо вже заважає пузо, а на снігу розквітали квіти. Вейдіо, подкаст радіо Шорти